Україна не лише стримує, а й діє. Сили оборони завдають ударів по російських позиціях у Білгородській та Курській областях. Дрони атакують весь військово-промисловий комплекс як в Московській області, так і за тисяча кілометрів. Ворог не контролює кордон, і це величезний стратегічний провал РФ. Україна зберігає ініціативу на тактичному рівні, там, де це можливо. Працюють спецслужби. Операція Сбу під назвою «Павутина» – це війна в глибокому тилу. Уражено 41 літак стратегічної авіації на 4 аеродромах. Серед літаків А-50, Ту-95, Ту-22М3 і Ту 160. Під атакою були аеродроми Біле, Дягілєво, Оленя та Іваново. Загалом йдеться про ураження 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування РФ. Орієнтовна вартість ураженої стратегічної авіації ворога сягає понад 7 мільярдів доларів США. Як це стало можливим? Операція готувалася 1,5 року. Спочатку Сбу переправила до Росії FPV-дрони, а згодом поклала їх в мобільні дерев'яні будиночки. Вже на території РФ дрони були заховані під дахи будиночків, що розміщені на вантажних авто. У потрібний момент вантажівки зупинилися біля аеродромів, дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли уражати визначені цілі – російські бомбардувальники. Всі учасники операції з території Росії були переправлені в безпечні місця. Також Сбу здійснила підриви опор Кримського мосту. Павутина ударів продовжується.